Стосовно розкрадути гроші. Кажучи відверто, я думаю, що так. Чому, я зараз поясню. Тому що воплі від Укренерго я чуть начав давно, десь декілька місяців тому. Нам потрібно 10 мільярдів, нам потрібно 10 мільярдів, дайте нам 10 мільярдів. Послухайте, да, дійсно, нам зараз, я вважаю, що в першу чергу нам потрібно, щоб ми не будували дороги, ну, я так вважаю, не будували якісь герби, а підготовились в першу чергу до отопительного сезону. Це важливо, це дуже важливо. Тому що ми розуміємо, що, по-перше, ми за рік отримали більше 1 гігавата генераторів тільки. Тобто такого, як було раніше, блекаут, не буде світла, не буде чим пити каву. Такого не буде. Тому що ми вже цього пройшли.
Слава Богу. Я видихнув.
Да, вважаю, що буде, так скажемо, буде складна зима, тому що кажуть метеорологічні служби, що буде воно холодно. Але подивимось, як буде, я не можу сказати. Але нам потрібно слідкувати за руками нашого уряду, як вони будуть витрачати. І я вважаю, що кожен міністр, також міністр енергетики, повинні зараз звітувати перед людьми, що вони роблять, які гроші вони залучили в цій програмі, що відбувається.
Так.
І я також вважаю, що після всього потрібно, щоб він прийшов і розповів, зробив звіт людям і розповів людям, що, як буде відбуватися, що зроблено було, як пройшла зима. Тому подивимось.